Ну що, друзі, ринок, як кажуть, диктує свої умови, а погодні умови взагалі, дивіться, що робиться. По ринку тут навіть, бачу, автомобілі не прийшли, кава, чай, капучино на ринку можна прийти поїсти смачного бограча, можна також поїсти шашлички, ребра молодого вепра. Це все ось покажу, можна зігрітися і голодним додому ви не підете. Всім привіт! Хто в нас, друзі, вперше тільки долучився, у нас все про автомобілі. Не забуваємо перевіряти автомобілі по CarVertical. CarVertical вам дасть розуміння, будемо прориватися зараз на сусідній ряд, дасть вам розуміння про авто, а саме його історія. До речі, цього тижня, як звичайно, до мене зверталося трошечки людей. І ви знаєте, є випадки, коли дійсно по CarVertical все добре, а є випадки, коли, м'яко кажучи, добро, добро, добра не було. Тобто автомобіль мав і пошкодження, були також Д Т П, іноді буває і два. Це також, до речі, є такі речі, що історія автомобіля, тобто запити CarVertical робить на офіційні ресурси, це по е, страхових випадках, і вони зафіксовані. Звернувся, до речі, до мене товариш, ситуація схожа. Тобто, <laughs> каже, Роман, подивись, чи все нормально. Каже, каже, мені цікаво пробіг. Бачите, чомусь всі, всі друзі хочуть пробіг знати. Пробіг, здавалося би, це основа, яку ми хочемо розуміти при купівлі автомобіля. Але насправді також CarVertical дає запити на Інтерпол. Це перевірка автомобіля, чи він не є в розшуку. Перевірка по банках, це також важливо. І також перевірка автомобіля по страхових випадках. Я думаю, Д Т П має також своє значення. Давайте трішки, поки ми по ринку будемо ще інформацію ловити. Д Т П також має значення, тому що ви, коли купляєте автомобіль, особливо ще перед тим ви не знаєте, чи до нього їхати, чи ні, чи вартує уваги він, чи ні, ви ж не можете всього знати. Вам треба то це все, грубо кажучи, зрозуміти. І коли у вас оце розуміння, щоб було, треба, треба це просто робиться, друзі. Посилання внизу, або пишете CarVertical, і вам підтягне вже сам сайт двадцять три вісімсот. Сам сайт, і вже по цьому сайту можна буде, перейшовши, підтягнути собі оцю знижечку. Тобто промокод ви вводите roma, чотири літери англійськими, ви отримаєте її двадцять відсотків вам там підтягне. Але питання, друзі, не в тому, що автомобіль має, як кажуть, перевірятися там по знижках. Тут знижка, як кажуть, це бонус, це добре. Основне це розуміти саму ситуацію, тому що вартість автомобіля є настільки немалою, та кошти збираються місяцями, а іноді роками, щоб потім викинути їх просто на якусь, на якийсь автомобіль, який принесе вам в хату Як кажуть, біль, як в мене колись знайомий казав, якщо ти купляєш автомобіль в поганому стані, ти приводиш додому злодія. От щоб ви не привели злодія додому, ви повинні розуміти, що потрібно оці речі перевіряти все до купівлі. До речі, також був у нас зараз випадок. Люди перевіряли автомобіль і замовили в нас перевірку фізичну. І коли ми приїхали до автомобіля, наш експерт приїхав, також почав перевіряти. І дуже цікаво, що було видно, що автомобіль повністю готувався до, до нашого приїзду. Там було багато ряд моментів, які були зроблені, ми це все побачили. Ну і, звичайно, при тест-драйві все рівно помилки, які стирали до нас, вони все рівно проявилися, та? Тобто все рівно ти не сховаєш. Але всі намагаються зробити, як кажуть, на жаль, таким чином, що коли ви купляєте автомобіль, щоб ви не бачили, якщо там є якась проблема. Ну, а якщо вона вже є і вона, ви її не зможете визначити, купити цю проблему, то, звичайно, давайте ще ми пройдемося на сусідній ряд, то, звичайно, ну, позитиву там буде мало. Дивіться, як люди ходять. <laughs> Дивіться, такий раз, два, і ми вже на сусідньому ряді. Бачите, чудеса, чудо-технологія. Тому висновок, який можна зробити, друзі, загалом. Загалом, я думаю, можна для себе зрозуміти просту істину. Скільки людей купляє автомобілів, є випадки, коли людина, дійсно купляючи автомобіль, отримує нормальний автомобіль без перевірки. Такі випадки є, люди мені про це пишуть, каже: Романе, я купляв автомобіль сам, не перевіряв. Ми, до речі, на каналі проводили статистику. Велика кількість серед наших глядачів самі купляли колись автомобіль. І в кого було все добре, там, як кажуть, людина відкликається про ту ситуацію позитивно. Тобто я купив, у мене все, все нормально і немає ніяких зауважень. А от люди, які купили і мали якісь проблеми з автомобілем, кажуть, все, більше я сам купляти автомобіль не буду, тільки з перевіркою, бо приїхав на С Т О після купівлі, мені кажуть, ти бачив, що ти купляв? чотирнадцятий рік, дев'ять вісімсот п'ятдесят. І чи правду кажуть? Я думаю, правду. Все дуже просто. Якщо ти вже купив, а потім приїжджаєш на ремонт, а майстри бачать якусь проблему і кажуть, що цю проблему треба вирішувати, там, наприклад, чи по мотору, чи по коробці. Іноді буває по ходовій, машину веде в сторону, тому що була в Д Т П і вона просто-напросто кривенька. І коли кузов кривенький, ти нічого не зробиш. Добре, якщо ходову можна відремонтувати. Добре, якщо можна відремонтувати, скажімо, там навіть мотор. А що робити, якщо автомобіль взагалі куплений був неправильно в плані документації? Тобто він просто двійник крадений. У нас такі випадки, колись я розповідав, на нашому каналі є, можете собі перелистати, де людина купила автомобіль просто крадений. І на наступний день він вже це зрозумів, але вже було пізно.
І саме цікаво, що людина поїхала в це місце, по цій локації, де він купляв цей автомобіль, і там вже нікого не було, а його створили йому ефект, що він знаходиться на подвір'ї, по подвір'ї ходять діти, роблять каву, ви зрозуміли, наскільки все можна масштабно підготуватися. Так, тут цінник є, давайте покажемо. Доброго здоров'я, можна вашу машинку показати?
Так, звичайно.
вісімнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, сто дев'яносто тисяч пробіг. Все є. Це у вас автомат, так? Дизель автомат. Прийнято.
На реєстрації свіжо зареєстровано.
Вже зареєстровано, вже
Без пробігу по Україні сто відсотків.
прийнято, вже додаткових витрат не буде. Просто перереєстрація. Все вірно. Дев'ятий рік, шість п'ятсот. Ось, друзі, тому можемо зробити простий висновок, що банальна проста перевірка автомобіля, банальна проста правильна купівля автомобіля. Ми, до речі, надаємо таку послугу, перевіряємо по всіх містах України. І якщо потрібно, можна сміло е, замовити цю перевірку. CarVertical – це історія автомобіля, також цю річ потрібно робити і також у вас все буде добре. дев'ятнадцятий рік, тринадцять сімсот, Меган продають, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач в коротенькому кузові. Так, Volvo. Давайте глянемо американське електричне Volvo. Я думаю, всі ми на сьогоднішній день знаємо, що всі, вся електрика має, бачите, які номерні знаки ось в такому форматі, тому їх відразу видно. Іноді їде автомобіль, ти навіть не знаєш, що це електрика, але якщо вже подивитись на номера, тоді можна зрозуміти. тринадцятий рік, двадцять третій рік, перепрошую, двадцять сімсот. Електроавтомат чотири на чотири, навіть так. Бачите, які автомобілі продаються потужні і масивні. Давайте ми перейдемо ще на цей ряд, половимо ще інформацію. Ну, бачите, по ринку сьогодні ходиш і є пусті місця, таке враження, що хтось не приїхав на ринок, тому що навіть немає слідів. Можна би було запідозрити, що автомобіль просто вже хтось е, продав, а насправді ми бачимо, що навіть немає слідів. Люди планували приїхати і не приїхали. двадцять два, другий рік, двадцять чотири п'ятсот, Passat, дизель, автомат. Ну, бачимо автоматичну коробку. Так, Tiguan дванадцять дев'ятсот п'ятдесят продається. І рік випуску шістнадцятий, сто сімдесят три тисячі заявлений пробіг, автомат, бензин. Колір цікавий. Як вам колір, друзі? Мені подобається. Так, цей автомобіль вже нас, пригадую, попадав. А три. Ви пригадуєте, ми цей автомобіль вже виставляли, вже він у нас був.
Ну, по ринку все-таки, як не крути, люди ходять, хтось щось шукає, тому що процес купівлі зупинити, друзі, нереально. Якщо ви для себе шукаєте автомобіль, вас нічого не зупинить. І навіть поки у нас є трішки часу, також скажу, де взагалі можна шукати автомобіль. Таке запитання, до речі, вчора мені задав Євген. До речі, Євген, тобі вітання. Ти наші відео, маю надію, дивишся. З Євгеном знаємось вже давно. Зараз ми йому підшукуємо також автомобіль спільно. Він мені скидає різні варіанти. І от ми вчора дивилися авто Мазду і знайшли багато ряд недоліків. Він, він каже, я не хочу цього автомобіля. І тоді до мене каже: Роман, ну це ж не перший автомобіль, ми з вами вже дивимося. Підкажіть, де шукати автомобіль. Насправді, ваш автомобіль може бути будь-де. Це може бути авторинок, друзі, це може бути просто-напросто е, локація десь е, проїзду. У мене колись був випадок, я шукав Mitsubishi Galant, я його знайшов, друзі, просто виїжджаючи на основну дорогу, на червоних номерах дивлюся, їде Mitsubishi Galant. Це були ще далекі, далекі роки назад, раніше, тоді на той час цей автомобіль, пам'ятаю, його вартість була в районі дванадцяти тисяч доларів, дванадцять-тринадцять. Я доганяю цього Галанта, тут у нас на Стрийській на автовокзалі, львівські знають. Ну, хто приїжджав, також знаєте цю, цю локацію. І продавець до мене каже, я їх ганяю, от на червоних номерах зараз документи доробляю, якщо хочеш, забирай. Ми навіть домовилися, що він зразу цей автомобіль, я йому дав п'ятсот доларів. Він цей автомобіль поставив в мене вдома, дав мені частину документів, каже, зараз ми до кінця її підготуємо. І я цей автомобіль купив, ви зрозуміли як. Тобто просто під будинком виїжджаючи на головну дорогу з другорядної. Тому яка, який висновок можемо зробити? Ніхто не знає, де ваш автомобіль. Ви можете його знайти в соцмережах, ви можете знайти його на TikTok. Це також ресурс, в якому також продають автомобілі. Ви можете його знайти в свого сусіда. Основне, не забувати, що його потрібно фізично максимально перевіряти. Якщо ви фізично перевірите автомобіль, у вас все буде добре. А це, а це, я вам так скажу, це основа всіх речей. шістнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, тут ми вже були, давайте ми трішки прориваємось на сусідній ряд. Зможемо ми сюди пройти? Чи нам не вдасться? Бачите, хтось там проходить, є якісь проходи малесенькі, є якісь такі невеличкі. Бачите, також сім'я прийшла шукати автомобілі. Зараз по ліву руку в кадрі. Ми йдемо далі.
Так, поки в нас тут ще є прохід, ми йдемо на площадочку. До речі, відразу, друзі, також хочу вам розказати, як виглядає авторинок. Ось ця полоса, ось ця туди, вона розділяє площадку від автобазару. В принципі, якщо взяти логічно, то тут просто сім днів на тиждень стоять автомобілі, але тут все те саме, то просто вони гарнесенько всі поскладені. Бачите, ось там вдалині. І, в принципі, немає різниці, де ви прийдете шукати. Тому це дуже класно для тих, хто продає. Автомобіль можна залишити і продавати його. І дуже класно для тих, хто купляє. Тобто ви приїжджаєте, ви розумієте, що у вас буде більше можливостей. Десь так це виглядає. Тому така ситуація. Але, друзі, бачите, скільки би ми не ходили, скільки автомобілів багато є на ринку, все рівно всі автомобілі ми показати, на жаль, не зможемо. Будемо знімати вже в наступному відео. Тому долучайтеся, кому цікаво, підписуємось на канал, активовуємо дзвіночок, ставимо палець вгору. З радістю будемо знімати вам свіжі відео. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.